Фура з зерном перевернулась поблизу Южного. Зранку п'ятого жовтня надійшло повідомлення про Д Т П біля О П З. Автомобіль ДАФ зійшов з траси та перевернувся. Водій не постраждав, ушкоджень дістали інженерні мережі О П З, сама автівка та її вантаж. В цей час в Южному зібрались посадовці, правоохоронці та представники підприємств радитись саме про ситуацію з вантажівками на дорогах громади.
По-перше, по-перше, організація дорожнього руху ефективна має бути, щоб всі учасники дорожнього руху мали змогу безперешкодно проїжджати цією територією. Друге питання – це вже ми маємо, на жаль, маємо дуже серйозну дорожньо-транспортну пригоду за участю автобуса, відомчого автобуса, який перевозив співробітників з припортового заводу Одеського. І мала, сталася дорожньо-транспортна пригода, і є, на жаль, постраждалі достатньо багато. І все це з причини того, що велика кількість вантажівок розташована на прилеглій території до морського порту.
Колосальне навантаження на припортову інфраструктуру регіону через війну, відсутність дорожніх знаків та місць для відстоювання автотранспорту спричинили справжній колапс на трасі. Але суттєвих рішень у ході засідання не було озвучено. Тим часом самі ж водії потерпають від заторів, відсутності зручностей та штрафів, простоюючи по кілька днів у багатокілометрових чергах.
А де стоїте, чи десь знайшли стоянку нормальну, чи при дорозі треба?
При дорозі нема тут стоянок нормальних, нема тут нормальних туалетів, нема тут удобств ніяких. Просто тут бардак. Подивіться, обочина, все. Хлам, нема да, мусорних баків. Таке.
Е, Поліція якось реагувала, приїжджала?
Звісно, реагують, ну, штрафують, ну, де тут штраф? Тут нема де зупинитися, нема стоянки. Навіть хоча б була платна стоянка. Їх нема.
Е, Поліція штрафує чи закривають очі за.
Ні, штрафують.
Да?
Да, штрафують, що, наприклад, дві машини неправильно стоять, їх вже фінально штраф виписали.
Як тимчасовий варіант вирішити проблему заторів та аварійної ситуації на трасі пропонують хоча б частково, вистроївши вантажівки на узбіччі з однієї сторони. Окрім того, роботу мають провести і в високих кабінетах, впевнені южненські управлінці.
Сьогодні проведено нараду. Звернуто увагу органів поліції про те, що необхідно створити, ну це за їх ініціативою, міжвідомчу робочу групу та направити листи до Укравтодору стосовно розміщення знаків та провести бесіди, направити листи до суб'єктів підприємницької діяльності та вирішити питання щодо складення адміністративних протоколів відносно водіїв, які постійно там порушують правила дорожнього руху.
Водночас і водії, і посадовці не роблять втішних прогнозів аж до середини листопада. Говорять, що каравани з зерном будуть продовжуватись до тих пір, поки буде діяти зерновий коридор.